Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Копійочка. Ось така новинка — печиво із маршмеллоу. Ціна 25 гривень. Смак фісташки. Медово-імбирні пряники із такими актуальними зараз бомбандірі крокоділі. Там тут є різні малюночки. Бачите? З цих от приколів. Ціна 18 гривень за одиницю. Папка для документів. Ціна 85 гривень. Формат B6. І формат А5. Ціна 65 гривень. Вони так відкриваються, знаєте, і одразу видно усі відділи. Такі вже шкільні, я б сказала, новиночки. Ручки з динозавриками. Ціна 34, така космічна тематика теж 34. З кактусами по 29. Лапки, але тут стержня самої пасти досить небагато, тому що є камінчики по 24. Із такими зайчиками. По 19,50 щітка багатофункціональна для миття. Крокодильчик. Також є різні форми для приготування морозива. Але я так думаю, можна не лише морозиво, ще, наприклад, якісь желейні штучки приготувати. Бачите, є в формі лапок. Ціна 75 гривень. І в такий більш класичний варіант морозива на 4 порції 75 гривень. Друшлак ложка за 19,50. Сумка жіноча пляжна за 375 гривень. Досить містка. На замок закривається. За 55 гривень форма для приготування морозива на 4 порції. Акційна ціна 47,50 на тортівницю. Вона зовсім невеличка. Така дуже гарна. Пише, що діаметр 25 см. Чесно, візуально не відчувається на 25 см. 25,5, висота 10. По 49 гривень лопатки кондитерські. Три штуки, вони мають різні форми. Бачите, є заокруглена, така зігзагом. Дуже добре для роботи із тістом. По 75 гривень ополонник силіконовий із дерев'яною ручкою, довжина 32 см. Є різні кольори на вибір. Ківш пластиковий на 1,5 літри за 34 гривні. По 55 гривень контейнер пластиковий для зберігання нарізки. Кольори в асортименті.
Акційна ціна 57 гривень і 50 копійок. Така тортівниця, але що? На кекси. Бачите, тут є такі якби основи, такі відділи. Дуже прикольні контейнери, як можна вдома зберігати чи кудись з собою брати. За 55 гривень запальничка. Тут такий гнучкий є. За 85 гривень набір кришок силіконових універсальних багаторазових. 6 штук різного діаметру. Є декілька кольорів на вибір. 185 гривень коштує килимок для розкачування тіста. Розмір 80 на 60 см. Досить він такий великий, сірого кольору. Лопатка силіконова із дерев'яною ручкою 55 гривень. Це знаєте до чого пара? До ось цих новинки такі приїхали. За 27,50 тертка з ручкою, металева довга. За 149 гривень качалка силіконова для тіста, довжина 43 см. І трошки коротший варіант. Ціна 149. На рушнички акція мінус 25% від цінника. Цукерки «Королівський шарм» від АВК за 100 гривень, вага 235 грамів. Шоколад «Корона» чорний або молочний 85 грамів 57 гривень. Кава Якобс Еспресо за 175 гривень 230 грамів. 42 гривні та 50 копійок коштує скляний салатник на 900 мл. 185 гривень блюдо керамічне риба. По 49 гривень салатники скло керамічні, діаметр 13 см. Форма для випікання керамічна із кришкою. Довжина 14 на 9 і висота 6 см, 165 гривень. Ну, така вона досить невеличка. На ладоню поміститься. Долоню. Так, набір для спецій керамічний 75 гривень. Для солі та перцю. За 85 гривень молочник керамічний об'ємом 220 мл.
Масляниця керамічна. Вона, до речі, якась незвична, тобто йде довша, аніж стандартні, і вужча. На якийсь такий специфічний кусочок масла. 7 на 21 і на 10,5 сантиметрів. До речі, ось ця колекція це та сама, от є і салатники. Так, акварель, квіти, ціна 57,50, акційна. Так, тарілочка. Ціна 67,50, більшого діаметру за 95 гривень. І такі прямокутні. Ціна 95 гривень. Ще є маленькі салатники. Ціла колекція. Ага, і ось такі великі. Ті ж самі. Чашка скляна об'ємом 470 мл з металевою кришкою та трубочкою. Ще бачу, різні трубочки є. За 75 гривень. Чашка керамічна на 360 мл за 95 гривень. Столове приладдя, ложки 3 штуки за 27,50. Так, цікаво, чи є виделки з такої колекції. Ножі бачу є, а виделок не бачу. За 90 гривень ваза керамічна. Є декілька варіантів кольорів. Рожевий, блакитний та білий. Акційна ціна 135 гривень на чашечку для кави. Як бачите, кольори є різні. І ось така вона вживу. Є термоси по 92 гривні 50 копійок. Такий більш класичний варіант. Так, не хоче вилазити до нас. О, людський, милий. Я колись асоціювала собі термоси із зимою. Але <laughs> термоси можна і наливати холодні напої, і він буде довше холодним. Тож можна, знаєте, використовувати для холодних напитків. 115 гривень ось такий термос металевий з надписом.
Об'єм 420 мл. Або скористатись нагодою, коли літом вони з акційними цінами, і придбати собі щось на зиму. Бачите, є багато і асортимент великий, і багато акційних пропозицій. Більші, менші термоси на 500 мл 95 гривень, 550 мл 165. Є ще такий от з ручкою. Такий цікавий. Виглядає досить стильно. Так, ціна не акційна, 225 гривень. Ага, він з металевим корпусом. Так, ось такий. А це екран, який буде показувати температуру всередині. А це щось новеньке, цікаве. Це є рушнички. Їх тут аж 20 штук, розмір 25 на 25 за 135 гривень. І цікавинки в тому, що вони відриваються так, як паперові рушнички. От. <laughs> Дуже цікаво. Бачите? Я так думаю, що їх можна і попрати, і використовувати далі. Цікаво. Не зустрічала ще в інших мережах таких, можливо, в якихось таких супервеликих є, а в Аврорі, АТБ, Єві не бачила. Такі багатошарові губки за 60 гривень. Бачите, тут кожен шар знімається, їх аж 12 шарів. Ароматизоване саше, ціна 24 гривні. Аромадифузори об'ємом 20 мл у склі за 49. Кольорові шнурівки для взуття. Ціна 8 гривень та 50 копійок. Вони такі неонові, яскраві. Акційна ціна на подарунковий набір для тіла, гель-пілінг для душу та парфумований лосьйон 188 гривень. Енергія вітамінів. За 208 гривень набір подарунковий, крем-гель для душу та лосьйон для тіла. Теж енергія вітамінів. Набір гачків фігурних 4 штуки за 25 гривень. Щітка масажна кольорова для умивання обличчя. Вона йде в такому контейнері пластиковому. І кольори є різні. Ще є блакитний. 70 гривень. За 40 гривень масажна щітка із дозатором для мила. Дитячі шльопанці за 285 гривень.
Шкарпеточки такі досить тоненькі, сіточкою за 19,50.